Ми почули, що говорить головнокомандувач про плани росіян на наступ на Часів Яр і, зокрема, нову мету для Путіна – захопити території до 9 травня. Давайте поговоримо про те, які шанси у російських окупантів і, власне, що зараз тут і в цю годину відбувається на напрямку.
Ну, хочу додати, що противник також націлився в напрямку Покровська, там робить кроки постійні. Наразі сьогодні ворог активно штурмує, проводить штурмові дії в напрямку Нетайлове, населений пункт, який є. Первомайськ трохи слабіше, а Нетайлове кидає техніку, особовий склад великої кількості, дуже активно це проводять. Тому вони, бачите, весь час шукають слабкі місця, у них не вистачає все-таки сили на такий потужний, масштабний по всьому фронту наступ, тому вони намагаються десь сконцентрувати більш-менш штурмову групу і туди спробувати там пробити нашу оборону.
Зрозуміло, а як бути ось саме з Часовим Яром? Що потрібно подолати росіянам тут і зараз для того, щоб пробитися до населеного пункту? Ну і, власне, наскільки велику перевагу, можливо, Російська Федерація, неможливо, а точно має у живій силі, тому що ми знаємо, що багато перекидають саме на цей напрямок. Давайте поговоримо про те, наскільки багато окупанти мають ресурсу для того, щоб атакувати зараз.
Ну, ресурсу цього у них мобілізаційного і інших там багато. Да? Це вони постійно їх підвозять, вони постійно їх обновлюють. От, да, вони слабо навчені, але вони все одно йдуть і стріляють. Це треба розуміти. Но саме головне тут навіть не особовий склад. Саме головне – це артилерійські снаряди в першу чергу.
А яка з ними ситуація?
Це ракети.
І зі снарядами, і, можливо,
Ні, ну є, працюємо, є, слава Богу, є. От, і стріляємо, і влучаємо, і результати ви всі бачите.
а у ворога?
Ворога його більше, тому вони більше використовують його, скажімо, більш хаотично. От. В тому числі велику, велику біду зараз приносять ці так звані каби. От, це те, що, скажімо, ну, протистояти йому дуже важко. От, і куди воно попадає, там дуже, ну, велика руйнівна сила, це всі добре знають. От. Благо, що вони не можуть залітати на нашу територію, от, а стріляють тільки здалека. Але все одно це біда. От, це треба розуміти. Треба знищувати подальше ці літаки, що в принципі робиться, що робиться у них в тилах, на їхніх аеродромах, от, на базах і таке інше. Да? По тилам, слава Богу, наша розвідка, Служба безпеки і інші сили працюють, ну, достойно.
Кажу, зараз максимальна концентрація повинна бути суспільства, максимальна навколо тільки от і цієї боротьби за свою незалежність, боротьби за Україну, боротьби за майбутнє. Не повинно бути байдужих людей у нас ніде в країні. Ніхто не повинен, якщо ти не можеш, не маєш здоров'я, чи ти маєш бронь і фактично допомагаєш фронту там, де ти знаходишся в своєму місці, то, будь ласка, долучайся чимось іншим, долучайся в інформаційному полі.
Пане Сергію, так, якраз про це от я би хотіла нагадати нашим глядачам у розмові з вами, зокрема, що зараз триває великий збір від громадської організації «Українські мурахи» для 59-ї якраз окремої мотопіхотної бригади. Сума там 3 мільйони гривень. Кошти підуть, щоби закрити потреби на позиціях пілотів-бомберів. Попрошу вас розповісти про те, чого ж саме зараз потребують наші бійці. Я знаю, що наразі вдалося зібрати 250 тисяч, але, власне, переконана, що нам всім разом вдасться закрити цей збір. Розкажіть докладніше кілька слів, будь ласка.
Ми вже закрили один збір, закупили певну кількість комплектуючих. Вже вони працюють і наробляють FPV-дрони, начиняють і станції РЕБ, в тому числі антени, посилювачі, таке інше. Але це потрібно нам постійно. Чому ми оголосили другий збір? Тому що такі, скажімо, майстерні, які у нас працюють, вони працюють практично цілодобово для того, щоб пілотів завжди було чим виходити на поле бою. Зараз така війна стала сучасна, да, що на полі все вкрито дронами, нашими, їхніми. І от в кого буде перевага в цьому виді озброєння, в того і буде, мабуть, перемога. Тому що дрон заміняє солдата, який біжить по полю, і дрон перешкоджає противнику і також і перешкоджає нам спокійно переміщатися по полі бою, тому що весь час іде полювання. Але завдяки донатам, які нас сьогодні дозволяють нам садити і деактувати їхні, виявляти в першу чергу, а потім іще деактувати їхні безпілотники. Це дуже велика робота, і я дякую ще раз за нагоди всім, хто долучається. Це нам дуже допомагає. Практично із всіх БПЛА типу крило ми садимо всі, що виявимо, і також процентів 60-65% FPV-дронів ми також садимо.
Пане Сергію, я від себе закликаю ще раз наших глядачів долучатися. Нагадую, що маленьких донатів не буває, тому скануйте QR-код, друзі, який бачите на екранах, і давайте наближати нашу перемогу разом, спільними зусиллями. А до вас питання стосовно безпілотників. Дійсно, зараз це провідний тип війни, і вона модернізується, ця війна. Наскільки можна говорити про паритет України і Росії в цьому контексті? Чи маємо ми ті ж ресурси, а можливо і більші, для того, щоб воювати?
Ну, зараз паритет, да, можемо сказати, що паритет.
Тому що ворог начиняє абсолютно, у них збільшилась велика кількість засобів РЕБ. Прям от видно це на кожній техніці, колесна техніка, бронетехніка, вони вже цепляють окремі РЕБ, станцію РЕБ, маленьку, велику, там, в залежності від того, яка це там потреба є в цьому. От, тому це також перешкоджає на роботі нашої FPV, наших пілотів. От. Значить, треба, щоб було їх ще більше. На початку, взагалі, коли це все починалось, навіть от на Авдіївському напрямку, скажу, що у нас була перевага в цьому питанні. Бо ворог дуже гарно вчиться, ворог дуже уважно слідкує за нашими різними публікаціями, за ефірами, і тому вони буквально на ходу це все переймають, от, і вже в таких промислових масштабах використовують в себе. Але треба розуміти, що у нас немає вибору іншого, як тільки їх перемагати. Природа на нашій стороні, ви бачите, що у них там твориться на цій Мокшанді, чи як їх там назвати.
Оренбурзька область.
Так.
Оренбурзька область вже під водою. Це дійсно починалося все з міста Орська, але вже до обласного центру вода дійшла, і вихідними якраз був піковий період затоплення. Це дійсно так.
От, так що є куди двигатись. Але кажу ще раз, сама головна біда наша – це коли всередині країни починають виясняти відносини, от, коли йде така серйозна війна, коли йде війна за існування взагалі країни, як тут можна бути якісь чвари?
Пане Сергію, от щодо чварів, направду достатньо багато резонансів і певних скандалів на фоні ухвалення прийняття законопроекту про мобілізацію лунали до цього, зараз же ухвалили закон.
У всіх.
Чи очікували ви, точніше, чи побачили ви в ньому, в новому законі про мобілізацію, те, чого чекали і чого не побачили, наприклад? Давайте про це поговоримо.
Я скажу так, от особисто я і більшість моїх побратимів, ми не чекали ніяких законів, ми не чекали ніяких призивів і не чекали повісток в військкоматах. Ми просто знали, що ворог пішов і треба йти. От, і ми пішли. І хтось пішов у 2014 році, хтось пішов трохи пізніше, але більшість пішла 24 лютого. Тому там можна по-різному відноситись до цих законів там і так далі, і так далі. Но, скажімо так, як я навіть маючи право зараз, наприклад, звільнитися в запас там, чи піти там на, ну, по якимсь причинам, відпочивати, я вже повоював, хватить. Ну, це в голові не вкладається. І більшість також думає моїх побратимів. Поки не переможемо, ми не зупинимося. Нам не треба ніяка демобілізація. От. Право, в кого є таке право згідно закону, ми, наприклад, нашій бригаді це введено таке правило, там Багатодітна сім'я, там таке інше, там після полону і так далі. Це право ми завжди даємо право реалізувати військовослужбовцю. От. Но це, опять же, це кожен сам повинен розуміти, що, ну, не пройде війна повз кожної сім'ї, вона все одно, якщо ти будеш байдикувати, то ракета прилетить в будь-яку точку України.
Поверну дещо фокус уваги нашої на лінію фронту. Власне, ресурс Deep State пише про ситуацію у Богданівці. Ще 8 квітня на каналі оперативного угруповання «Хортиця» з'явилося відео ураження ворожої позиції в 800 метрах від лісу, який лежить між селом та Часовим Яром. Це знову ж таки про спроби росіян захопити населений пункт. І пізніше з'явилися кадри відходу вже бійців Сил оборони України з позицій південніше тих, де відбувалося ураження, описане вище. Що пишуть в ресурсі, який роблять висновок, що події відбуваються, власне, під шквальним вогнем артилерії. І вже вчора було опубліковано удар по нашій БМП, яка взагалі була підбита на повороті на Калинівку. Отак описують у ресурсі Deep State ситуацію навколо Часового Яру. А я ж запитаю, чи така активність ворога може якось знизити градус на інших відтинках фронту, чи це, власне, відбувається у фоновому режимі, тому ніяких змін наші хлопці не відчують в жодній ділянці?
Ні, ніде не можна давати слабину, ніде не можна навіть там, скажімо, на якусь долю секунди розслабитись. Це зрозуміло. Ворог дуже пильно слідкує за тим, що у нас відбувається. Він також слідкує, їхні там ці орлани, таке інше, завжди в небі. І вони вдень і вночі в небі. Вони дуже уважно слідкують за нашими переміщеннями. Вони перешкоджають нашому переміщенню. Не дай Бог, там ротація і так далі. Тобто вони за цим дуже уважно слідкують. Тому активність, що на Часов Яр, що зараз вони в районі, скажімо, населеного пункту Авдіївка в напрямку от, Покровський напрямок, як ми його зараз називаємо, от, дуже активно. От, позиції всі тримаються. Незважаючи на їхню інтенсивність, ми їх знищуємо. І сьогодні тільки вже там десятки окупантів відправились удобряти нашу землю. От, і також техніка. От, ну, все, що можемо, робимо. Нема послаблення ніде. Те, що ми знаємо від своїх друзів, там, побратимів з інших бригад і напрямків, абсолютно всюди йде традиційні артилерійські обстріли, каби, дрони, от, і так далі.
Щодо наступу на півдні України, висловилася про це речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Вона заявляє, що окупанти зосередилися, зокрема, на сході, про що ми й говоримо. І про це свідчить активність ворожих військ. Процитую дещо. Ми зараз спостерігаємо, що активність акцентовано і перенесли її ближче до сходу. Наявність навіть в нашій зоні відповідальності більше штурмової активності в напрямку Старомайорського, ближче до Донецької області. Чи буде подальший, можливо, наступ на південь з боку окупантів? Чи просуватимуться вони в тому напрямку?
Ну, дивіться, я вже казав, повторюсь, може. Значить, наразі сьогодні те, що ми спостерігаємо, у них нема великих сил наступати по всьому, ну, скажімо, російсько-українському фронту. Нема таких сил. Це нема сил і в техніці, це нема сил в навченому особовому складу, який в великій кількості вміє воювати. Бо що тих, що там інструкторів, так званих спецназівців, їх не така велика кількість залишилась з перших днів війни. От, а мобілізовані – це не зовсім ті люди, які, ну, скільки б їх не було, снаряд не вибирає, чи там 10 їх біжить, чи 20. От. Тому в цьому плані і професійність наших підрозділів, наших бійців, вона сьогодні, ну, на дуже високому рівні. Це треба розуміти. Тому вони, я ж кажу, шукають весь час, проводять такі розвідку боєм. От, оці малі штурмові групи, які були весь час, ми спостерігали по 3-4 чоловічка. От. Також постійна розвідка в небі. От. Постійно шукають десь слабкі місця, і коли вони і постійно комбінують, тако чередують в шахматному порядку ці точки удару свого.
Пане Сергію, а як це корелюється з заявами, наприклад, закордонних розвідників? От у британській розвідці Річард Берроуз, екс-командувач британської армії, заявляє, що в якийсь момент саме цього літа ми очікуємо побачити великий російський наступ. Згадуємо слова президента Зеленського, який казав, що травень-червень – це дійсно очікуваний період для нового наступу Російської Федерації. Ну і ряд теж аналітиків і закордонних, зокрема, теж про це говорить. Отже, ваше ставлення і ваш погляд на можливі перспективи російського наступу влітку, враховуючи ось ту непідготовленість і враховуючи недостатній, попри російські мірки, ресурс для того, щоб покрити всю лінію фронту щільним наступом. Наскільки він можливий?
Можливо, я думаю, що можливо. Чому? Тому що, незважаючи на підготовленість чи непідготовленість, Путін розуміє, що рано чи пізно демократичний світ все-таки максимально об'єднається для того, щоб допомогти Україні в перемозі нашій. От. А у Путіна на це немає часу. Він сам, цей фюрер їхній, старіє, як би там було, у них в самих розриває все всередині країни. У них все одно робота партизанів російського добровольчого корпусу, робота наших безпілотників по тилам ворога, вона все одно рано чи пізно, санкції, це все в комплексі працює. І бунт повинен по-любому там початися. Йому треба встигнути. Він робить все можливе. Бачите, там сьогодні конфлікт Ірана, Ізраїля. Сьогодні де тільки може Путін щось зробити. От він робить для того, щоб дестабілізувати ситуацію, відвернути увагу і дозволити таким чином собі якийсь передих і так далі. А в стратегічному плані максимально, я думаю, що його задача максимальна – це Донецька, Луганська область, адмінкордон, і потім зупинитись і спробувати намагатись домовитись, зробити перемир'я і таким чином потім накачувати свої мишці накачувати озброєння для того, щоб знову піти там через пару років в наступ. У нас немає інших шансів, як зараз, сьогодні в цій війні перемогти, зачистити свої кордони і завжди бути готовим до відсічі цієї атаки, якщо Росія залишиться в тому вигляді, яка вона зараз є.
Так, на підтвердження.
Це всі повинні, це історичний факт, і цим ми не маємо права не скористатись. Просто хай хто не хоче, хай не заважає, хто може, хай допомагає в цьому, і хто може, хай приймає в цьому участь.
Дякую вам, пане Сергію. На підтвердження ваших слів нагадаю теж один з висловів президента Зеленського, який в інтерв'ю закордонним журналістам пояснював, що для Путіна будь-яке перемир'я, будь-яка пауза в війні, розв'язаній проти України, це дійсно лише можливість підготувати все більше і більше ресурсів і далі продовжувати свою експансію. Ні менше, не більше. Дякую вам величезне, що ви були з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам, будьте здорові.
Навзаєм. Сергій Цехоцький з нами, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України імені Якова Гандзюка, був на зв'язку з Апостроф TV. Бажаю вам берегти себе і до побачення.
До побачення.